Третього червня на водно-спортивній станції ЧНУ імені Петра Могили відбулося яскраве спортивне свято – змагання студентів серед закладів вищої освіти Миколаєва, організоване за підтримки Федерації легкої атлетики. Студенти з різних вишів міста демонстрували свою силу, спритність та командний дух у таких захопливих видах спорту, як веслування на шлюпці та концепті, веселі перегони, кулрейс та петанк. Атмосфера була сповнена драйву, сміху та неймовірної енергії. Учасники викладалися на повну, а трибуни гуділи від палкої підтримки друзів, викладачів та гостей. На змаганнях із вітальними словами виступили поважні гості, які завітали підтримати спортивну молодь міста, зокрема, ректор ЧНУ імені Петра Могили Леонід Клименко, головний спеціаліст Миколаївського обласного відділення Комітету з фізичного виховання і спорту Міністерства молоді і спорту України Євген Фішман, головний спеціаліст Миколаївського відділення Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України Олена Мошків, декан факультету фізичного виховання і спорту ЧНУ імені Петра Могили Віталій Вербицький, голова спортивного клубу ЧНУ імені Петра Могили Оксана Петренко, а також завідувач кафедри базової загальновійськової та фізичної підготовки Геннадій Жигадло.
Чого важливо проводити такі змагання, тому що це розвантажує наших студентів, вони спілкуються. Сьогодні гарна, класна погода, після дощів вийшли на повітря, ми вперше проводимо біля річки, діти спілкуються, знайомляться, показують свої фізичні ну, можливості і кайфують, просто кайфують.
Цей день став справжнім святом спорту, адже кожен учасник показав не лише фізичну підготовку, а й волю до перемоги та вміння працювати в команді. Веслування на шлюпках вражало синхронністю та силою гребків, перегони додавали адреналіну, а петанк захоплював своєю точністю та стратегічним підходом. Глядачі не стримували емоцій, гучні овації, дружні жарти та щирі слова підтримки лунали протягом усього заходу. Загалом змагання проходили в межах чотирьох активностей, в двох з яких наш університет здобув першість, а саме в концепті серед хлопців та в петанку. Ці змагання стали не лише перевіркою спортивної майстерності, а й чудовою нагодою для студентів об'єднатися, відчути командний дух та зарядитися позитивними емоціями. Водна спортивна станція ЧНУ імені Петра Могили вкотре показала, що є ідеальним місцем для таких яскравих подій, де молодь може розкрити свій потенціал і насолодитися радістю руху. Вітаємо наших спортсменів із блискучими результатами. Ви – гордість своїх університетів. Бажаємо вам нових звершень, незламного духу та ще більше перемог у майбутньому. Продовжуйте надихати нас своєю енергією та прагненням до успіху. Анна Джежар, Анатолій Федько, Аліса Бойко, Petro Mohyla ТВ.